Дошку пам'яті Андрія Мовчана, Героя Небесної Сотні, відкрили у Києві у школі на Нивках, де він навчався. Працівник столичного театру імені Франка Андрій загинув на Майдані торік, 20 лютого, від кульового поранення. Його протест був мирним, але це не вберегло йому життя. Хто стріляв, досі невідомо. Обставини смерті теж. Окрім рідних героя, у заході взяли участь учні школи, вчителі та політики.
Ця людина не просто вчинила якийсь подвиг, а подвиг, який закінчився віддачею власного життя. Це найбільше, що людина може зробити для тої ідеї, за яку вона вийшла. І хотілося б, щоб з часом не забулись ці люди, їх подвиг, ті принципи, з якими вони йшли на Майдан. І найкращим пам'ятником буде, можливо, не табличка, а все життя, яке навколо кипітиме і яке навколо буде у вільній, незалежній Україні.
Дуже вдячний людям, небайдужим, всім, хто зібрався. І мені здається, що великий урок для ось цих маленьких діток, які також приймали участь, вже учаться на наших героях, героях новітнього часу. Це також приємно.
Це не перша меморіальна дошка Героїв Небесної Сотні. З ініціативи «Батьківщини молодої» у столичних школах відкрито ще три. Також дошки пам'яті встановлені у Вінниці, Черкасах, Дніпропетровську, Львові та Івано-Франківську. Втім, головне, аби принципи, з якими Герої Небесної Сотні йшли обороняти Майдан, були реалізовані у новій Україні якнайшвидше. Володимир Приляк, Андрій Пішта, АІНТВ.